Любчики, якщо вам подобаються наші моторошні історії, не забудьте підтримати канал, це дуже важливо для нас. Лайк, підписка та коментар допоможуть нам ділитися ще більш захоплюючими і страшними оповідями. А дзвіночок подбає про те, щоб ви першими почули наші нові історії. Дякуємо за вашу підтримку. Гарного прослуховування! Маркус завжди був самотнім. Його пальці, мозолясті від років складного рукоділля, вправно рухалися, коли він зшивав чергову вишукану сукню. У майстерні панувала тиша, за винятком шепоту ниток, що пронизували тканину. Закінчивши з пошивом, він відклав голку і нитку в сторону і розпрямив сукню. Маркус підвівся і декілька разів неспішно обійшов стіл, перевіряючи розміри деталей та крій на відсутність дефектів. Після цього, втомлений від рутинної роботи, він знову опустився на стілець і замислився. Кілька хвилин він просидів майже нерухомо, потім підвів очі і почав оглядати свою крамницю, наче бачив її вперше. Сукні, скрізь були сукні на будь-який смак. Гарні, вишукані, будь-яких фасонів і кольорів. Маркус насупився. Сумні думки знову ув'язнили його розум. А він втомився від одноманітної роботи. Ткач більше не хотів шити гарні сукні. Він хотів творити шедеври. Маркус перевів погляд на свої руки. Це були згрубілі, загартовані руки майстра, але не митця. Маркус усвідомлював межі своїх можливостей і розуміння того, що він ніколи не отримає бажаного, холодом віддавало у серце. Він відкинувся на спинку стільця, закрив очі і майже одразу поринув у сон. Тихий, але нав'язливий стукіт у двері повернув його у свідомість. Маркус відкрив очі і кинув погляд на годинник, який показував далеко за опівніч. Він підвівся, відкрив двері і здивовано витріщився на пізнього гостя. Це була місіс Чо, літня жінка з загадковою широкою посмішкою на обличчі.
Вона була постійним клієнтом крамниці, хоча Маркус міг би заприсягнутися, що не бачив її вже декілька років. Ткач хотів запитати, що змусило її вийти з дому в таку годину і які темні сили привели жінку саме до його майстерні, але він не міг відірвати погляд від її обличчя. Це відбувалось кожен раз, коли він бачив цю бісову посмішку. Місіс Чо кинула на Маркуса загадковий погляд і простягнула йому пакунок, загорнутий у коричневий папір.
Подарунок
Сказала вона.
для найсамотнішого з митців.
Коли вона пішла, Маркус розгорнув пакунок і побачив котушку ниток, не схожу на жодну з тих, що він бачив раніше. Вона переливалася неземним блиском і була тепла на дотик. Справжній витвір мистецтва. Його охопила цікавість, він намотав нитку на голку і почав шити. Нитка легко прослизала крізь шовк, але коли Маркус зробив перший стібок, він затамував подих. Тканина перетворилася, набувши еластичної текстури людської шкіри. Його охопив жах, але він не міг зупинитися. З кожним стібком сукня ставала все більш реалістичною. На манжетах з'явилися пальці рук, на подолі пальці ніг. Ліф піднімався і опускався з примарними подихами. Наступив світанок, коли Маркус зробив останній стібок. Перед ним стояла не сукня, а жінка, прекрасна, мовчазна і абсолютно нерухома. Її очі були широко розплющені. Маркус не міг відвести від неї погляд. Кожна лінія, кожен вигин її тіла був ідеальним. Вона була довершеним творінням, його творінням. Маркус підійшов впритул, притиснув жінку до себе і відчув, як почало битись її серце. Він дав їй ім'я Ліліт. Він кохав свою Ліліт донестями і був тим, кого кохали. Вона ніколи не казала йому цього. Її губи не вронили жодного слова відтоді, як він шив її, але він відчував це кожною клітиною свого тіла.
Кожен ранок, прокидаючись після пристрасної ночі, Маркус лежав і наче зачаровано дивився на своє творіння, свою Ліліт. Потім він починав гладити її довге темне волосся, а дівчина відкривала очі і посміхалася йому. Та одного разу, коли він провів пальцями по її плечу, щось привернуло його увагу. Її шкіра почала дивно розтріскуватись, утворюючи вузьку щілину, з якої виднілися нитки, схожі на ті, що він отримав від місіс Чо. Спочатку він подумав, що це наслідок часу, можливо, його майстерність дала збій. «Нічого, Люба, я все виправлю», – шепотів він, водночас сповнений жаху і рішучості. Він узяв голку, змотав кілька ниток із клубка, що залишився, і почав зашивати плече. Його руки тремтіли, але кожен стібок затягував розрив, ніби повертаючи її до життя. Ліліт мовчала, лише сумно дивилася на нього своїми очима, які здавалися дедалі більш порожніми. Та це був лише початок. З часом шкіра на її ліктях, шиї, животі почала розтягуватись і рватись дедалі частіше. З кожним розривом з її тіла випліталися нитки, схожі на ті, якими Маркус створив її. Вони були живими, ніби втіленням самої Ліліт. Кожен розрив, кожен шматок нитки, що зникала, завдавали Маркусу нестерпного болю. Але він не здавався. Щоночі, коли її тіло розпадалося, він знову і знову зшивав її, витрачаючи залишки ниток. Проте він почав помічати, що його власні руки втрачали чутливість. Пальці ставали все менш слухняними, а стібки нерівними і незграбними. «Чому, чому ти знову розпадаєшся?» – прошепотів він, коли помітив, що її руки вже майже повністю перетворилися на нитки. Він працював годинами, майже не спав, його голка ковзала все повільніше. Зрештою, нитки в клубку скінчилися, залишивши лише зруйноване тіло Ліліт, яке вже було майже повністю розплетене. «Я знайду спосіб, я не дам тобі зникнути», – сказав він, дивлячись на свої руки.
Маркус почав відрізати шматки власної шкіри, витягуючи з себе довгі тонкі нитки. Кожен стібок завдавав йому нестерпного болю, але він не зупинявся. Майстер пожертвував собою, своїм тілом, щоб продовжити її існування. Проте шви ставали щоразу гіршими. Його руки тремтіли так сильно, що голка падала. Кожен новий стібок був недосконалим, а її тіло все одно розпадалося, ніби сама доля не дозволяла їй залишитися. Одна ніч стала останньою. Скалічена Ліліт лежала на руках у Маркуса і оглядала те, що від неї залишилося. В неї вже не було ані рук, ані ніг. Вона підняла голову і подивилась коханому в очі. Раптово щось змінилося. Вона наче прокинулась зі сну і, охоплена панікою, почала кричати, чи то від жаху, чи то від болю. Маркуса почало трусити від усвідомлення того, що їй боляче, і він нічого не може зробити. З останніх сил він зашив її губи, щоб не чути агонію. Він залишився сидіти на підлозі серед залишків ниток, вкритий кров'ю і з пораненими руками, повністю виснажений. Коли він відкрив очі, на вулиці все ще було темно. Жінки не було, а на підлозі валялись нитки. Марко зібрав їх, акуратно змотав у маленький клубок і вклав у кишеню свого плаща. У крамниці було темно. Лише місячне світло ковзало по столах і манекенах. Він востаннє озирнувся на своє колись улюблене місце, тепер порожнє і холодне, наче відбиток його душі. Вийшовши на вулицю, Марко ступив у ніч. Його кроки були тихими, майже примарними.
Того вечора він просто зник. Ніхто з тих пір не бачив його, але крамниця так і залишилася зачиненою, як застиглий пам'ятник чомусь невідомому. З роками почали ходити моторошні легенди. Розповідали, що іноді вночі до майстрів з пошиття одягу приходив дивний чоловік. Він був худим, з втомленими очима, у яких жевріли біль і відчай, а його обличчя та тіло були покриті безліччю шрамів. У руках він тримав клубок дивних ниток. Чоловік благав: «Допоможіть зшити її, я лише хочу повернути її до життя». Але майстри завжди відмовляли. Вони говорили, що нитки, які він приносив, наче дихали, переливалися живим світлом, і від них йшов холод, що пронизував до кісток. Іноді ті, хто не зміг прогнати його одразу, стверджували, що чули, як чоловік шепотів до клубка, називаючи його Ліліт, розповідаючи йому про свою любов і обіцянки, які він не встиг виконати. А потім він зникав, як і з'являвся, безслідно. Кажуть, його ніколи не бачили двічі в одному місці, але навіть зараз, якщо ви побачите, як незнайомець блукає вночі з дивним блиском в очах і з клубком у руках, краще не запрошувати його в дім. Бо легенда гласить: той, хто наважиться допомогти йому зшити Ліліт, сам стане ниткою для її повернення.